У вас не виникало бажання змінити посаду керівника регіонального управління і піти працювати в ліс, де вищі заробітні плати? Що є мотивацією вашої роботи в лісі на сьогоднішній день? Я дивився вашу декларацію, вона доволі скромна.
Ну, скромно, да.
Так.
Ну, поки так. Зарплату хотілося б вищу, звісно. Ну, є така.
Порівняно з вашим другом, там 9 мільйонів за рік отримано.
Ну, що зробити? Є, то є.
Скажіть, будь ласка, от у вас не було бажання вийти?
Бажання є завжди піти на більш оплачувану роботу. Ну, поки нема можливості.
А чому ви цього не робите? А коли працював Сахнюк керівником столичної філії вже сьогодні, ви не просили його, щоб він вас перевів на...
Ну, так що, ну, не піднімалось питання це.
Тобто вас влаштовує ваша заробітна плата,
Дякувати Богу, є бронювання.
а в державному лісовому секторі його немає?
Ну, є, але там ж так само ну, відсоток теж не 100%.
Ну, керівників бронюють.
Керівників, так. Да.
А чому бронювання є сьогодні такою важливою річчю?
Ну, як чого важливо? Да, прийдеться, підемо всі воювати, але на сьогоднішній день поки ще є можливість забронюватися, то поки так.
Ну, це я так часто чую, для окремих функціонерів це є основоположним моментом бронювання.
Ну, десь так.
Да. Ну, це щиро, але дивно. Але дивно. Ви б коли в ДП «Ліси України» вже заїжджали, були?
Раз.
Да.
Єдиний.
Бачили пам'ятну стелу загиблим лісівникам?
Бачив.
Да? Ви побачили там посаду вище лісничого, хоч одну?
Ну, коли я був, то ще, ну, ніби не було.
І немає. А в основному прості роботяги. А як ви думаєте, вони заслуговували на бронювання?
Думаю, що да.
А чому цього не відбулося?
Ну, це не до мене питання. Є керівництво, задайте, будь ласка, питання.
Дивіться, ви сьогодні член колегії.
Так, точно.
Член колегії.
Так.
Ви хоч раз підняли питання по скороченню чисельності штату в лісовій галузі? Куди діваються ці люди? Що з ними відбувається?
Не піднімали, але багато це обговорюється.
А чому не піднімали? А це не важливе питання сьогодні.
Так є, то а чого ти не задав керівництву це питання?
А ви бачите, як ваше керівництво реагує? Воно блокує, воно уникає відповіді.
Ну, то бачу.
Воно створює якісь певні прецеденти.
Я ж не розробляю штатні розписи і не формую політику на верхах ДП ліси.
Я б задоволенням.
Я не можу це керувати, поскорочували чи не поскорочували.
То ви можете підняти питання як функціонер. Але дивіться, вас, ну, чому ви боїтеся це зробити? Ви ж на державній посаді, ви не порушуєте закон, ви переймаєтесь питаннями лісу, ви не задіяні ні в яких корупційних схемах, не задіяні ні в яких мутняках.
Піднімемо.
А коли вже всі люди загинуть, коли їм немає чого їсти, ви виїжджали в регіони, ну, поцікавились хоч раз тим, куди діваються люди, прості робітники, ви мали відношення до...
Олександр, я не маю відношення до ДП «Ліси України». У мене штат є 37 людей, штат і все, мене не більше, не менше. Я вчужу.
Тобто вас ці люди не цікавлять взагалі.
Почекай, ну, болить душа, звісно, що болить за лісовою галуззю і за працівниками, але на сьогоднішній день я не можу коментувати політику, яку прийняло ДП «Ліси України», там, Держлісагентство.
То я ж вам питаю, яким чином? А чому? Це відкрите питання.
Ну, я не можу коментувати це.
Я не можу. О, ні, мене дали мені певну овірену ділянку роботи. Я виконую свої обов'язки.
І тут обмежили ваш функціонал.
Обмежили. Є військовий стан на даний час сьогодні поки таке обмеження.
От ви розумієте абсурдність логіки цього всього кола? Військовий стан.
22 хвилини, все, закінчуй.
Військовий стан.
Закінчуй, будь ласка.
Ну, я закінчую, да?
Ну, давай по-хорошому закінчуй, ну і все.
Військовий стан обмежує ваш функціонал.
То що ми можемо зробити?
І фактично ви в умовах військового стану, не маючи змоги в регламентному порядку виконувати свій функціонал повноцінно, да?
Угу.
Тобто приносити користь державі, контролювати і наглядати за діяльністю державної господарської лісової сфери, а там бардаку дуже багато.
Ну, вам видніше, ви ж бачите.
Да, ви сьогодні тримаєтесь лише тому, що є бронювання.
Десь так.
Ну, в мене питань більше немає.